Вітаю всіх на каналі Яскраве життя. Я підготувала заключний відеоогляд про курорт Мигово. В цьому відеоблозі покажу готелі, ресторани, магазини та розкажу своє враження про відпочинок. Ідучи головною вулицею села, я випадково повернула на простору територію з озером готелю «Фортеця Мигово». Тут панує неповторна атмосфера спокою та комфорту. Так виглядає головна вулиця курорту, де знаходяться кілька невеликих магазинів. Виглядають магазини доволі скромно, але базові необхідні товари можна придбати. На жаль, тут взагалі немає аптек, а тому краще взяти аптечку з собою і особливо коли їдете на відпочинок з дітьми. Візитівкою туристичного комплексу Мигово є дерев'яний жовто-блакитний міст та дві дерев'яні споруди, виконані в дусі середньовічної епохи. А це є центр гірськолижного туристичного комплексу Мигово. Зараз швиденько оглянемо територію котеджного містечка Едельвейс Мигово. Як на мене, гарні стильні котеджі, доглянута зелена територія, затишне місце для відпочинку та зручне розташування. На території туристичного комплексу є сувенірна крамниця «Мигівські сувеніри» з широким асортиментом подарункових наборів, карпатських виробів з дерева, а також вишиванки, дитячі іграшки та багато іншого. Оскільки в нашому готелі «Карпатська вежа» вода в басейні була прохолодна, то кілька днів ми ходили відпочивати біля басейну з підігрівом води в готелі «Саторі». Такий відпочинок біля басейну готелю «Саторі» для нас був платним. Тут для дітей також встановлено надувний батут та батут для стрибків. Ось так виглядає і сам готель «Саторі». Зверніть увагу, що на першому поверсі готелю розташована адміністрація туристичного комплексу Мигово. А зараз ми йдемо дорогою вгору до розважального комплексу Трембіта, що знаходиться поряд з нашим готелем «Карпатська вежа». До речі, відео про готель «Карпатська вежа» є на моєму каналі.
Власне, в комплексі Трембіта я покажу територію і відпочинок біля басейну. Гості готелю «Карпатська вежа» з дозволу адміністрації готелю могли відпочивати у басейні комплексу Трембіта лише у першій половині дня, звісно, безкоштовно. Правду кажучи, відпочинок біля басейну у комплексі Трембіта мені сподобався. Вода в басейні дуже комфортна, бо підігрівається за допомогою сонця майже цілий день. А ще красива територія біля басейну, а головне, тут відкриваються мальовничі пейзажі на гори та ліс. І нарешті настав час познайомити вас з закладами харчування в Мигово. Один із таких закладів – це ресторан «Колиба», де відчуваєш колорит Карпатського краю. В Колибі я рекомендую скуштувати запечені в горщику деруни з м'ясом та білими грибами. Неймовірно смачна страва. В Колибі гарний вибір страв на різний смак, ціни доступні та гарне обслуговування. В Колибу ми ходили, мабуть, лише кілька разів, бо знайшли і дуже полюбили один з найкращих закладів Мигово. На прохання сина ходили туди обідати і вечеряти кожен день нашого відпочинку. Щиро кажучи, я і сама дуже полюбила цей заклад. У Мигово є ресторан, який можна сміливо записати до списку найцікавішого і найкращого закладу харчування. Це ресторан «Гетьман». З першого погляду ресторан стилізований під середньовічний замок. І дійсно, це не просто ресторан, а справжній замок, в якому кам'яні стіни, камін, масивні дерев'яні підпори, ковані прикраси, портрети гетьманів України, зброя тих часів, картини створюють атмосферу середньовіччя.
Власне кажучи, дизайн ресторану «Гетьман» – це окрема історія, яку краще побачити на власні очі. В ресторані «Гетьман» можна не лише поласувати смачними стравами української та європейської кухні, але й поринути в атмосферу Гетьманщини. Інтер'єр закладу в повній мірі передає цю епоху та захоплює з першого погляду. В ресторані красива подача, страви дуже смачні, ціни доступні та чудове обслуговування. Ще кілька слів про сам курорт Мигово. Загалом це дуже тихий та спокійний курорт, без великого скупчення людей. Якщо ви втомились від шуму міста, новин, переживань, це ідеальне місце, де ви знайдете тишу та усамітнення. Дякую всім за перегляд, коментар та вподобайку. А ще маю велике прохання до вас підписатись на мій канал. До зустрічі!